І так і закінчилася ця прекрасна історія. А мені так сподобалось. Так, був чудовий фільм. Мам, мені фільм так сподобався. Да, доня, дуже класний. Супер просто. Ну що, десь пішли? Пішли. Ну, нарешті ви вже вийшли, я вас тут дуже чекав. Тебе вже фільм закінчився? Да. Ну як, сподобалось на принцесах? Так, такий класний фільм. А мені не сподобалося. А чому не сподобалось? Там якась жінка була страшна, і вона на мене дивилася. Ніякої жінки там не було. Вона там кричала на весь зал, що їй страшно, нам уже робили зауваження. А що ж то за жінка така? Сама принцеса чи що? Ні, то не принцеса, то якась, ну, то якась як відьма. Там ніякої відьми не було. Було, ти її просто не замітила. Вона, вона з'явилася, потім зразу і зникла. Вигадуєш, може, тобі здалося? Ні, не здалось, вона точно була. Просто якось так дивно, що в дитячому фільмі якась відьма. Не було там відьми. Пішліть уже. А куди йдемо? Додому, куди ж іще? Будемо зараз обідати. Ну, пішли. Відкривай двері уже. Вони відкриті, ти що, не бачиш? Проходьте. Так, ідіть поки що передягайтеся в домашній одяг і приходьте на кухню, будемо обідати. Добре, мамочко. Пішли. О, Люба, ви вже повернулися? Так, повернулася. Як фільм пройшов? Ой, та вона почала плакати там, бо якусь відьму побачила. Яка відьма? Та я не знаю, я ніякої відьми не бачила. Нам уже навіть зауваження робили, що ми дуже голосно там розмовляємо. Зрозуміло.
Ну, так що настрій такий собі був. А як саме кіно? Кіно взагалі супер, якби вона ще не нила. Я вже приготував обід. О, дякую. І яку я там ще відьму побачила? Ну, відьма була така страшна, дуже. Ем, це ж дитяче кіно. Там не може бути ніякої страшної відьми. Ну, вона там була, я чесно кажу. М, Ну, мама казала, там немає ніякої відьми. Ну, вона була. Ладно, пішли обідати. Пішли. О, діти, ви прийшли? Да. Сідайте їсти вже. Добре. Хіба. Розказуйте, як там кіно? Взагалі супер, мені дуже сподобалося. Та мені теж. Папа, ти знав, що в тому кіно, те, що ми ходили на принцес, там була страшна відьма. Мені мама розказувала, ніякої відьми там не було. Ти що, бачив? Я чесно кажу, я її бачила. Вона була дуже страшна. Ну, добре. Їжте давайте. Давай вже лягати спати, а то вже дуже пізно. Да, давай. Виключиш світло, будь ласка. Добре. М? Що за звуки були? Ну, начебто в сторону басейну. Може, мені почулося? Або ні. Піду я перевірю. Звуки начебто звідси йшли. Що це? А! Мам! Пап!